Ми розглянемо НМТ 2025 року за 3 червня. Завдання були максимально цікаві, вони не були важкі, але, як кажуть, є про що поговорити, щоб ти в наступних сесіях склав на відмінно. Тому погнали. Перше рівняння у нас лінійне рівняння. Ми згадуємо, що тоді просто мінус х дорівнює 2,1 третю мінус 3. І тепер дивись, ти можеш або зводити до спільного знаменника, або подумати логічно. Ти від трьох тортів забереш два торта і візьмеш один торт, розріжеш на три кусочка і візьмеш один. Логічно, що у тебе залишиться два кусочка із трьох, тобто мінус 2 третіх. Ці мінуси скорочуються, і х буде просто 2 третіх. Далі, на діаграмі відображена інформація про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, використаних для однієї сітки влітку, а сірі восени. На діаграмі визначте різницю між зеленими стрічками влітку, зеленими так, влітку зелені ось між цими, та восени, між зеленими восени. Восени в нас сіре. Тут нам потрібно між зеленими, виходить, знайти різницю. Ми розуміємо, що тут у нас 50, тут у нас, ми дивимося, 20. Різниця – це відняти, тобто 50 відняти 20 буде 30.
Рисунку зображено елемент декору паркану, що складається із 9 стрілок, які виходять з вершини розгорнутого кута та поділяють його на рівні частини. Тобто на 9 оцих стрілочок. Дивись, кутів у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Весь кут 180. Ми 180 ділимо на 10 і буде виходити, що один кут, те, що вони нас і питають, що потрібно знайти градусну міру кута між двома сусідніми стрілками, тобто ось між цією і цією, буде 18. Тому зверни увагу, бо тут дуже легко попастися.
Наступне завдання максимально легеньке, нам просто потрібно піднести до куба. Ти маєш згадати, що мінус в кубі в непарному показнику він залишається. Окремо підносиш двойку до куба і оцю історію до куба. 2 в кубі – це 8. Корінь кубічний із 2 до куба, корні скорочується, буде просто двойка. І тоді буде мінус 8 на 2, це буде мінус 16. Далі. На рисунку зображено куб. Укажіть пряму, яка лежить у площині B, B1, C1. І доставляємо цю точку, тобто в цій площині нам потрібно знайти. І починаємо перевіряти. АБ явно ні, мінус. B1, D1 також, B1, D1 також мінус. Далі ми можемо догадатися, що провірити, наприклад, B1C. Тобто ми дивимося B1C. О, оця і справді лежить в цій площині, тому відповідь D. Далі, укажіть рисунок, на якому зображено графік функції. Ось така наша функція. Ми дивимося, це наша стандартна, відповідно, гіпербола. Вона знаходиться ось так. Але коли у нас мінус 5, і тут на біля ікса, то рух йдеться по осі ОХ, але знак міняється навпаки. Тобто ми рухаємося на плюс 5 в цю сторону. І ми дивимося, що у нас тут сунути? Сунути в нас
Відповідно, оце зсунуте і оце зсунуте. Але дивись, яка різниця? Оце було б вірно, якби тут біля ікса був би мінус, тоді б оця була б у нас відповідь. Але так як біля ікса в нас плюс, тобто беремо, значить, відповідь А. Далі, які з наведених тверджень є правильним? Якщо паралелограми мають рівні сторони, то вони мають рівні периметри. Звичайно, це вірно. Далі, якщо паралелограми мають рівні сторони, то вони мають рівну площу. Дивись, це не завжди виконується. Чому? Тому що може відрізнятися оцей кут, відповідно. Тут у нас вона може бути трошки більш нахилена, менш нахилена, тому це ні, не завжди виконується, бо у нас може бути кут різний. Далі, ну і висота, відповідно, також може бути різна. Далі, якщо прямокутники мають рівні діагоналі, то вони мають рівні сторони. Ні, то також ні, тому що у нас діагоналі може перетинатися під різним кутом, і за рахунок цього, хоч діагоналі будуть і рівні, але відповідно сторони від цього будуть змінюватися, як ти бачиш. Тому тут у нас ні. І тоді виходить, що правильно буде лише А. Далі. Ну, тут стандартна яка ж історія. Тут ти бачиш, що зверху можна розписати за формулою. 25 – це наше 5 у квадраті, тобто 5 у квадраті мінус х у квадраті. І розписуємо, що це буде 5 мінус х на 5 додати х. Знизу можна винести х за дужки. Тобто у нас вийде х, а в дужках буде х плюс 5. Скоротили і залишиться ось 5 мінус х на 5. Відповідь Г. Розглянемо наступне завдання. Сирні кульки фасують по 4 штучки в коробку. Тобто в одну коробку в нас влізає, відповідно, 4 штучки. Так, раз, два, три, 4. Яке з наведених чисел може бути загальною кількістю виготовлених кульок, якщо всі вони були повністю розфасовані по таких коробках? Дивись, це означає, що, відповідно, загальна кількість кульок має ділитися на 4, щоб вони всі влізли в коробочки. Дивимося, із цих чисел на 4 ділиться лише 112. Дивись, як легко догадатися, я 112 ділю на 2, в умі це легко поділитися, буде 56, і 56 знову ділиться на 2, це буде, відповідно, 28, тому відповідь В. Дам наступне завдання. Нам потрібно знайти довжину вектора С, якщо ми від B віднімемо А і у нас дано координати. Ми розуміємо, що спочатку ми знайдемо координати вектора С. Для цього від відповідних координат вектора B віднімемо координати вектора А. І робимо мінус 7, мінус 2. Далі 0, мінус 1. Далі 3, мінус, тільки будь уважний, бачиш, зі знаками, потрібно поставити дужки, щоб не заплутатись. І рахуємо, буде мінус 9, одиниця, ну мінус одиниця, і вже там буде 8. І тепер, відповідно, шукаємо довжину вектора. Для цього піднесемо ці координати до квадрату. Тобто мінус 9 у квадраті, плюс мінус 1 у квадраті, плюс 8 у квадраті. Це 81 плюс 1 плюс 64. Це буде 82 плюс 64, це у нас вийде Тут в кінці буде 6 і тут буде 146. Тобто буде корінь із 146. Далі. Укажіть проміжок, якому належить менший корінь рівняння. Тут хочеться отак зробити, але так робити не можна ні в якому разі. Ти що можеш зробити? Ти можеш поділити, наприклад, на оцей вираз, да, на 2х плюс 5. Але дивись, але ж ти ділиш на 2х плюс 5, ти маєш його прирівняти до нуля і знайти цей корінь. Відповідно, тобто, що х дорівнює мінус 2,5. А тоді ти вже можеш його штучно поділити на 2х плюс 5. Але дивись, що вийде? Вийде х, і тут вийде наше, що там, одиничка. Бо якщо ми будемо ділити ось так, тут допишемо і тут допишемо, воно тут поскорочується, але тут залишиться саме одиничка. І дивись, із цих коренів, що у нас вийшли, це ось перший корінь і це другий корінь. Менше, очевидно, що оцей. І він належить нашому проміжку b від мінус 3 до мінус 1. На рисунку зображено рівнобічну трапецію. Є точки К і М середина бічних сторін, тобто КМ середня лінія. Діагональ АС перетинає відрізок КМ у точці О. КО у нас 5, а ОМ у нас 7. Стандартна задачка, зараз я покажу прикольну фішку. Ну і потрібно знайти площу. По-перше, що ти маєш зрозуміти? Ти маєш зрозуміти, що ця історія ось, і оця частиночка – це середня лінія оцього трикутника. Бо якщо воно, відповідно, ділить ось тут навпіл, то воно і тут також за теоремою Фалеса буде ділити навпіл. Тому оця КО – це середня лінія цього трикутника, і це буде 10. І та сама ситуація виконується із ОМ, що АД це в нас буде 14. Тепер все, що нам залишилось, це знайти висоту. Для того, щоб знайти висоту, ми візьмемо і опустимо перпендикулярчик. Супер. Опустимо ще одну висоту. Висот багато не буває. Тепер дивись, ми з тобою розуміємо, що оце у нас 10, тоді на оці відрізочки у нас залишається 4, але так як трапеція у нас з тобою рівнобедрена, то ці кусочки між собою відповідно рівні. Тобто ми 14 віднімаємо 10, це буде 4, і вони, значить, по 2. Тепер дивись, ми розглянемо зараз з тобою трикутник ACH, тобто ось бачиш цей трикутник. Загалом оце AH, це буде 12. Тепер дивись, тобі залишається знайти CH. Тут, як ти насправді захочеш, можеш використати або прямокутний, ну, прямокутний трикутник і так ми використаємо, але дивись, ти можеш використати або тангенс, або котангенс, або, наприклад, синуси, косинуси, як ти захочеш. Я пропоную не ускладнювати і просто скористатися тангенсом. Так як нам потрібно знайти висоту, а це протилежний катет, і в нас є оцей прилеглий катет AH. Тобто ми напишемо, що значить тангенс 30 Це CH до AH. Я розпишу. Далі дивимося, тангенс 30 – це корінь з 3 на 3, CH ми не знаємо, а AH у нас 12. Звідси випливає, що CH – це корінь з 3 на 12, що ділиться на 3. І це буде 4 коренів із 3. Все, у нас все для площі є. Підставляємо, що це 10 плюс нижня основа у нас була тільки там 14, на 2 і на висоту 4 коренів із 3. Це скоротилось. Тут буде 24 на 2 коренів із 3, і це буде 48 коренів із 3. Тобто відповідь наша Г. Далі, обчисліть площу. Тут простий у нас визначений інтеграл. Ми беремо спочатку первісну від 2 синус х, первісну від синуса це мінус косинус, тому буде мінус 2 косинус х і межі від π до 0. І підставляємо всяку верхню межу, а потім нижню. Тобто ми скажемо, що це буде мінус 2 косинус π мінус, відкриваємо дужки, підставляємо тепер 0. Мінус 2 косинус 0. Тепер дивимося в табличку. Косинус π – це мінус одиниця, тому буде мінус 2 на мінус 1. Косинус 0 – це в нас одиниця. І тоді виходить, що ми мінус 2 множимо на 1, і тут у нас мінус, то буде плюс 2. І в нас загальна сума виходить 4, якщо ми порахуємо це все. Далі, нам потрібно зробити цю історію. Запам'ятай, що якщо ми працюємо з тангенсом, майже завжди ти його переводиш в такий вигляд, що це синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа, що множиться на косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ця історія скорочується, і дивись, залишається синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, а це у нас просто одиниця. Далі. Розв'яжіть нерівність. Я думаю, ти тут бачиш таку цікаву штучку, що у нас оце, відповідно, бач, має спільний показник. То ми можемо скористатися формулою і взяти його під спільний показник, що це 3 на 5 в іксово менше, ніж 1 п'ятнадцята. Тепер очевидно, що вийде 15 іксових менше, ніж, дивись, і 1 п'ятнадцяту ми, щоб оцей наш такий робот не боявся дробів, перетворимо як 15 мінус першим, щоб дробів вже не було. І далі просто опускаємо основу, і х має бути менше, ніж мінус одиниця. Так, далі. Точка О, середина діагоналі АС, ромба АБЦД. Так, супер, бачимо. Тобто це у нас середина діагоналі ромба, і давай ми тоді відразу доведемо і іншу діагональ, бо вона, ну, більш за все, що потрібно буде, але побачимо. Далі, у нас АК, висота ромба.
І сказано, що АК у нас з тобою 12, БК у нас 5. Угу. Узгодьте відрізок. Нам сторону ромбу. Очевидно, що сторону ромбу ми будемо шукати із оцього трикутника АБК за теоремою Піфагора. Що АБ це у нас 12 квадрат плюс 5 квадрат, це у нас буде 169, або АБ буде просто у нас 13. Тобто все, перше ми знайшли ось Г. Далі, знайти радіус кола, уписаного в ромб. Десь радіус кола, насправді, ти маєш запам'ятати таку властивість, він, якщо ми проведемо ось цю історію, я думаю, ти бачиш, воно схоже з висотою, насправді, да? Бо це є фактично висота, але для кола це діаметр. І от якщо висота у нас, скільки там була, 12, тоді радіус – це половина висоти. Тому це буде 6. Все, зробили. Для того, щоб знайти ОК, що ми застосуємо? Ми розуміємо, що у ромба всі сторони рівні. Тоді, якщо АБ у нас 13, то і БЦ також 13. Тоді КЦ у нас буде 8. Ми від 13 відняли 5. Тепер дивись, ми застосуємо зараз оцей трикутничок. Він у нас прямокутний, тому що тут кут прямий. Тепер дивись, ми знайдемо зараз з тобою АЦ за теоремою Піфагора. Тобто АЦ квадрат дорівнює 12 квадрат плюс 8 квадрат. Це у нас буде 208. Якщо ми трошки його окультуримо, там, наприклад, розкладемо як навіть, давай так, як 4 на 51, або, відповідно, ми можемо ще трошки його розкласти, як 4, що множиться, давай так, і ми його розкладемо як, наприклад, 4 на 52, або можемо ще трішки, як кажуть, покрутити, бо десь у нас тут 13, і це нам дає підсказку, що це 4 на 13. Тобто ми можемо 52 ще поділити на 4, і це дивись, і тоді, якщо ми будемо це розкладати, це буде 4 коренів із 13. Чому так? Тому що оце 4, а оце 13. І у нас, бач, дві четверки, в результаті це 16, корінь із 16 – 4. І тепер дивись, ми розуміємо, що АЦ це 4 коренів із 13. Тепер дивись, оця історія, твоя КО, це фактично медіана. І в нас є властивість, що медіана у прямокутному трикутнику проведена до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи. Тому ОК буде 2 коренів із 13. Тому тут буде відповідь, виходить В. А тут у нас А десь не позначила. Так, далі. Узгодьте функцію та її властивість. Ми відразу розуміємо, що х квадрат – це парна функція. Все, є. Далі, х куб плюс 1. Дивись, хоч х куб і у нас не парна функція, але за рахунок того, що ми його піднімемо на одиницю, він свою непарність втратить, тому це не буде його відповідь. Далі, область визначення функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності. У нас для х куба немає ніяких обмежень по х.
Похідна функції є додатньою на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Давай візьмемо, відповідно, похідну, спробуємо. У нас буде що там? 3х квадрат плюс одиниця. Ми дивимося, похідна є додатня на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Ну, справді, що ми будемо брати якісь додатні сюди числа, відповідно, так і підставляти, вона справді буде, ну, додатнім, бо за рахунок квадрата будь-яке від'ємне число зробиться додатнім. Тому да, відповідь Г. Далі, логарифм 2 від х. Область визначення, от для неї, да, для логарифму в нас ікси мають бути більше нуля, відповідно, строго більше нуля. Тому тут відповідь В. Далі розглянемо наступну ситуацію. Узгодьте вираз із значенням m, за якого значення цього виразу дорівнює 1. Прирівнюємо. І звідси виражаємо, відповідно, що в нас виходить. Знайти m. Тоді m це буде що там? Виходить, що ми будемо рахувати, що це буде 4. Все, ось відповідь В є. Дивись, тут так само прирівнюємо до одиниці. Згадуємо, що при дії ділення показники віднімаються. Тобто у нас вийде 4, 6, мінус, мінус m і дорівнює одиниці. Дивись, одиницю ми трошки, кажуть, перетворимо, подамо як 4 в нульовому. Тоді це буде 4, 6 плюс m дорівнює 4 в нульовому. Тобто 6 плюс m дорівнює 0, і тоді m дорівнює мінус 6. Ось є наша історія, тут відповідь Г. Далі, тут так само прирівнюємо до одиниці. Згадуємо, що ми дію додавання заміняємо на дію множення. Тобто вийде логарифм 16, 2, що множиться на m, дорівнює одиниця. Тепер скористаємось і згадаємо значення логарифма, що звідси оце наше 2m, це фактично 16 у першому, або просто 16. Звідси m, я думаю, ти розумієш, що це буде просто 8. Тому відповідь D. Клас. Далі, у нас вже параметр знайти усі значення А, за яких система не має розв'язків. Якщо таких значень кілька, то відповідь запишіть їх добуток. Тут є різні варіанти розвитку подій. Я піду таким більш очевидним. Для початку я розумію, що я звідси або, наприклад, навіть звідси можу виразити х. Тобто я скажу, що 2х, ну дивись, бо у нас, коли ми маємо систему, які наші перші дії? Ми, відповідно, що робимо? Ми, ну, там, методом підстановки, да, там, домножаємо і працюємо. Так само робиш і ти, не ускладнюй нічого. То ми говоримо, що 2х дорівнює 3 мінус ay, звідси х дорівнює 3 мінус ay, що ділиться на 2. Ну і підставляємо це сюди. У нас тоді вийде, що 5а плюс 6, що множиться на в дужках 3 мінус ay і поділено на 2, плюс 16y дорівнює 24. І тепер починаємо розв'язувати цю історію. Тобто, що у нас з тобою буде виходити? Я, очевидно, що, щоб мені було легше, я домножу на двойку, і в мене тоді вийде, що буде 5а плюс 6 на 3 мінус ay, на 2 домножаємо, тому буде вже не 16, а 32y, Дорівнює 48. Так. І тепер що ми розкриваємо дужки, бо нам потрібно тут трошки навести красу. Тут у нас, якщо ми будемо множити, вийде 15а мінус 5а квадрат y, далі плюс 18 мінус 6ay плюс 32y дорівнює 48. Тепер дивись, наша задача це трошки, кажуть, окультурити, і ми пам'ятаємо, що y в одну сторону, все інше в іншу сторону. Тут у нас вийде, буде мінус 5а квадрат y, мінус 6ay плюс 32y і дорівнює 48. І дивимося, без y в нас оця історія і оця, і переносимо. Тобто 48 мінус 18 і мінус 15а. Тепер дивись, що ми можемо зробити. Тут винесемо y за дужки, у нас тоді вийде. І що ми будемо виносити y, у нас залишиться мінус 5а квадрат, мінус 6а плюс 32. І тут, відповідно, що ми спростимо, це буде 30 мінус 15а. Тепер дивись, щоб рівняння не мало розв'язки, потрібно, щоб оця частина у нас дорівнювала нулю. Тобто вона має дорівнювати нулю, а ця частина не дорівнювала нулю. Бо в нас тоді вийде якась отака історія, що 0y дорівнює 5. Які б тут y не були, в результаті ніколи 5 не вийде. Тому просто говоримо, що оця історія дорівнює нулю, ця не дорівнює. І дивимося. Тобто у нас вийде, що мінус 5а квадрат мінус 6а плюс 32 дорівнює нулю. 30 мінус 15а не дорівнює нулю. І дивимося, що у нас виходить. Тут а, очевидно, що не дорівнює 2. Починаємо це розв'язувати як квадратне рівняння. Тобто рахуємо дискримінант, що 6 у квадраті 36, та мінусом знехтує мінус 4, що множиться на 5 і що множиться на 32. Тобто вийде 36 додати, тут у нас 20, 20 помножити на, тільки тут вже буде плюс, бо за рахунок оцього мінусу тут пішов плюс. 20 помножити на 32, це у нас буде 0, 4 і 6. І 640 плюс 36, це у нас буде 676. І якщо я не помиляюся, це у нас 26 до квадрату. Це такий сигнал, що у нас вже все вірно, що тут добувається корінь. І починаємо рахувати корені. Що тоді а перше дорівнює 6 мінус 26, що ділиться мінус 5 і помножити на 2. І друга історія, це у нас буде 6 додати 26, що множиться на мінус 5 і що множиться на 2. Тут ми дивимося, що у нас Вийде мінус 20 на мінус 10. І дивись, і в нас вийде 2. А в нас а не може дорівнювати 2, тому це нам не підходить. Далі дивимося, 26 плюс 6 – це 32 на мінус 10, це і буде наших мінус 3 і 2. Ось наша відповідь. Бач, є різні способи, як розв'язати цей параметр, але якщо ми говоримо про якусь шкільні знання, то краще розв'язувати таким методом. Да, тут трошки неприємно спрощувати, але загально не супер важко. Розглянемо наступне завдання. В нас є, що функція y дорівнює f від x є прямою пропорційністю на проміжку. Знайти значення ось цього у точці мінус 2, якщо відомо, що ось ця наша функція проходить через цю точку. Ми згадуємо, обернена пропорційність, я думаю, ти чув, це в нас k на x, це наша гіпербола, да? Згадуємо, ось така історія. Відповідно, а обернена пропорційність – це y дорівнює kx. І якщо наша точка задовольняє цю функцію, значить ми можемо її сюди підставити, що це буде 7 дорівнює k на 2. І тепер ми розуміємо, що k звідси це 3,5. Тобто наша функція виглядає ось так, що це 3,5 на х. І тепер, як кажуть, ми вже починаємо рахувати цю історію. Щоб знайти, виходить f від x в цій точці, ми просто сюди підставляємо мінус двойку. Тобто 3,5 множимо на мінус 2, це у нас мінус 7. Тепер дивись, не забувай помножити на тройку. Тобто оце g від x, якщо ми запишемо, це у нас 3, що множиться на мінус 7, і підставляємо сюди замість х наше мінус 2, плюс модуль мінус 2 на 8. І тепер рахуємо, це буде мінус 21 плюс, згадуємо, що у нас модуль забере мінус, і фактично можна 2 восьмих скоротити, що це у нас 1 четверта, а 1 четверта це у нас 0,25. Тобто виходить додати 0,25. І тепер починаємо рахувати, що це в нас буде скільки виходить? Що це буде мінус 20,75. Ось все завдання. Далі. Підприємство планує закупити два різні кольорові і три різні монохромні принтери. На ринку є 10 моделей кольорових і 8 моделей монохромних. Так, і нам потрібно знайти, скільки всього варіантів у нас є. Ми чітко розуміємо, що тут буквочка С, бо ніякий ні порядок, ні якоїсь такої потаємної умови у нас немає, відповідно. Тому ми розуміємо, що ми із 10 моделей оцих кольорових виберемо 2. Тобто із 10 2. Далі, із 8 монохромних ми виберемо 3. І так нам потрібно і те, і те купити, тут буква Є, тобто ми множимо. І зараз окремо ми рахуємо 2 із 10. Тобто зверху 10 факторіал, знизу 2 факторіал, 10 відняти 2, це буде 8 факторіал. Ну і тепер розписуємо, що 8 факторіал і 10 скорочується. І тут десь пишемо те, що залишилось після 8, що це 9 і 10. Ну і 2 факторіал, що це 1 на 2. І це у нас з тобою виходить, скільки там, 45. Це порахували. Так, тепер окремо рахуємо це. Що це 3 із 8, що це у нас буде 8 факторіал на 3 факторіал і на 5 факторіал. Так само це скорочуємо, тут залишається 6, 7, 8. І тут розписуємо 1 на 2 і на 3. Оце скорочується, це буде 56. І залишається просто 45 помножити на 56. Тут прийдеться згадати, як ми множили в стовпчик, не на калькуляторі, а в стовпчик. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, 3 пам'ятаємо. 4 на 6 – 24, плюс 3 – це в нас 27. 5 на 5 – 25, 2 пам'ятаємо, 4 на 5 – 20 і тут 22. Далі тут 0, тут 2, тут 5, тут двойка. Ну, ось наша відповідь. І наступне завдання. Правильно, чотирикутна піраміда і циліндр мають рівні висоти. Мені здається, це така схожа задачка, у них тренд червня робить такі задачки. Так, і циліндр, і правильно чотирикутна піраміда. Згадуємо, що вона правильна, значить в основі лежить у нас квадрат. Тобто це важливо відразу для себе позначити, бо це, кажуть, має роль. І в нас сказано, що в них висоти однакові. Тобто оце і оце у нас однакове. І ми можемо ось так перевести. Ось висота однакові. Далі. Радіус кола описаний навколо основи піраміди дорівнює радіусу кола циліндра. Тобто, якщо ми опишемо навколо квадрата коло, то їхні оці радіуси фактично співпадуть. І оце ж теж наш радіус, ми ж чітко з тобою розуміємо, це половина нашої діагоналі квадрата. Так, площа бічної поверхні циліндра дорівнює 600 π, а площа його основи 222 π. Дивіться, якщо ми знаємо, що площа циліндра дорівнює, площа основи циліндра дорівнює 225, ми згадуємо, що це у нас коло, площа кола – це формула πr квадрат дорівнює 225 π. Це у нас скоротиться, звідси r дорівнює 15. Тобто оце 15. Значить, і оце, бо десь у нас сказано, що площа оцього, ну не площа, а радіус кола описано навколо піраміди дорівнює радіус кола основи циліндра. Значить, це також у нас 15. Давай навіть візьмемо інший колір і позначимо. Тобто, все, оця історія також 15. Так, а що ви нас взагалі хотіли? Ага, знайти об'єм піраміди. Для об'єму піраміди нам не вистачає її висоти. Бо, знаючи оцю штуку, ми знайдемо і площу основи, я тебе зараз покажу як, і там дуже легко можна зробити. Дивись, ми ще з тобою не використали оцю історію. Площа бічної поверхні – це формула 2πr на h. Радіус ми з тобою вже знаємо, тобто ми зараз будемо підставляти, що в нас є. Ми скажемо, що це 2π, радіус у нас 15 на висоту і дорівнює 600 π. Скоротили, ой, не те скоротила, оце скоротили, тобто буде 30h дорівнює 600, звідси h дорівнює 20. Тепер дивись, ой, чи не 20, двойка, отак, все. Ні, якраз 20, тут нолика не дописала, все, є. Дивись, тоді у нас ось тут ми можемо позначити, що це у нас висота також 20. Тепер дивись, яка таємна фішка для оцієї історії. Ми просто з тобою зробимо наступне. Якщо у нас оце 15, вся діагональ у нас 30.
І дивись, і ми не будемо шукати сторони квадрата. Ми згадаємо, що у нас є формула для площі довільного чотирикутника, що це півдобуток діагонали, а квадрати вони рівні, тому 30 на 30, і множиться на синус кута між ними. А у квадрата діагоналі перетинаються під прямим кутом, тому синус 90. Синус 90 – це одиниця. Тому тут просто скорочуємо, що, наприклад, 2 і 30 – це у нас 15. 15 на 30 – 450, все, оце площа основи. Тепер об'єм нашого піраміди – це 1 третя площі основи на висоту. Висоту ми теж з тобою знаємо. Тут уже можна знову назад скоротити, що це буде 150. І 150 на 20 – це у нас там 0, і ще один 0, і 30. Тобто ось наш об'єм нашої піраміди. Ось і вся задача. Як ти бачиш, в принципі, сесія не складна. Мені здається, навіть найпростіша із всіх, що була. Завдання доволі такі цікаві. Ця історія дуже легенька, відповідно. Ну, ця, мені здається, теж, в принципі, легка, але потрібно там згадати, що таке пряма пропорційність і просто не боятися оцієї історії. Тут, до речі, оце можна використати там по-іншому. Мені більш подобається, коли є точка, підставляю у функцію. Ну і параметр також, в принципі, не складний. Ти просто маєш запам'ятати, що якщо в тебе є системка, розв'язуй системку, використовуй метод підстановки. Тільки якщо у тебе написано рівняння кола в системі або модуль використати для системи, тоді краще графічний метод. А так, в принципі, це не складно. Ділись своїм враженням, як тобі ця сесія, що для тебе було складним, що сподобалося, відповідно. І не забувай підписуватись і ставити лайк, тому що в нас, бач, котик кайфує від математики, і ти, думаю, також будеш кайфувати.